Тому сьогодні спеціально для вас я готувала цю паску, щоб гарненько і детально вам усім все розказати і показати. Ця паска вийде у будь-кого, навіть у того, хто її готує перший раз. Вона дуже м'яка, з м'якушем таким гарним. Рецепт паски ось у технологічній карті. Тисніть пальцем і уважно читайте. Готуємо опару. Від загальної кількості беремо 150 мл тепленького молока. Додаємо дріжджі, розмішуємо, додаємо 2 ложки борошна і 1 ложку цукру. Накриваємо плівкою і ставимо на 10 хвилин. Ось у нас опара вже готова. Яйця збиваємо вінчиком не до піни, додаємо усі складові, окрім масла і олії. З'єднуємо з молоком, з опарою, змішуємо і поступово починаємо додавати борошно. Тільки після цього починаємо додавати масло частинками, поступово мішаючи тісто. І в самому кінці даємо 20 грамів олії. Тісто місимо 10 хвилин. Тільки після цього починаємо додавати наші родзинки з цукатами, які попередньо замочені, висушені і посипані борошном. Накриваємо тісто плівкою і ставимо у тепле місце на годину. Готового тіста вийшло 2 кг 700 грамів. Розділяємо на 7 частин по 385 грамів. І викладаємо у паперову форму діаметром 13 см, висотою 8. Паски підходять 1 годину, я їх нічим не змащую. В кінці випікання змащую розчином з цукру і води. Паски випікаються 35 хвилин при температурі 180 градусів.